Так, а, наскільки я знаю, є неофіційна назва міста Кам'янське, да? І це Дніпродим, наскільки я пам'ятаю, так? Ну що, готовий? З міста Дніпродим виходить на сцену Дим!
А, ну я то прийшов, коротше, трошечки е, відповісти нашим попереднім учасникам. Е, По-перше, чаю після тридцяти у тебе може і до тридцяти бути залисина, і пузико не тільки пивне, тому будь обережний з цим, е, друже. І, Настічка, я як... Ой, Синьоока, вибач. Я якраз той самий інтернет-поет, так от справжнього інтернет-поета змусить тремтіти ноги його на виступі тільки одне – температура. Е, Тому що вони не пробиваємі, коротше, їм взагалі байдуже, да? Чи слухать їх, чи ні. Час. Е, Повернися до мене, як добрі старі нульові, де бувало за щастя пакетик мівіни зі смаком банану розділити на пару, щоб гроші пустити на вітер, накупивши собі покемонів на фішках. Ідея, скажи, геніальна. На старих кініскопах дивитися мультики разом, вболівати за Джекі, сміятись з кумедних бобрів. Так, бувало всіляке. Згадаємо опіки і рани, у альбомі всі ж схожі, бо одяг не різний. Розчинити би юпі на колу не вистачить, вибач. Засидітись за Денді до ранку, на мультик вставати бігом, у Макдональдс, як мрію, поїдемо в Київ. Дивитись на багате життя заборониш навряд чи. Чого? Зберемо бігемотиків з кіндеру. Правда, усіх при усіх. Заведемо собі тамагочі, домашні тварини святе, одягнемося в секонд, така от нам лампова сірість. От би зараз, як вперше з тобою зарубу у тетріс. Повернися до мене, як в добрі старі нульові, де батьки молоді і всі друзі живі та здорові. Повернися, це більше, ніж заклик чи вірш. Повернися за мене, це вище за серце чи розум. Дякую.